забороненої політичної сили. І тому люди питаються, як може представник забороненої в Україні політичної партії очолювати Комітет Верховної Ради свободи совісті і слова.
Собственно, ну, власне кажучи, це Нестор Шуфрич, да, якщо наші глядачі раптом, раптом забули, да, це недолюстрований а, і недоарештований, тому що я пам'ятаю цей інцидент на блокпості, по-моєму, це з ним було на самому початку а, нової фази рашистанівської агресії.
Давно не битий.
У мене питання, Павло, до вас таке. Шуфрич ходить на роботу в цей комітет? Бо я, чесно кажучи, у мене офігіватор, ну, зараз зашкалює ще більше, тому що історію про те, що він досі його очолює, я почув два місяці тому. Вже ніби звик до цього. Але я не побачив ані новин про його звільнення, ані новин про те, що якось реформується цей комітет. Ми лише маємо формально, ну як це, наявність у нас телемарафону, там бюджетне туди фінансування. В принципі, питання свободи слова вирішено а, таким доволі автократичним шляхом в країні, при тому, що, ну, є а, розуміння того, що а, окей, вони роблять не таку вже і погану роботу, але, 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 але. І тут саме лишається Шуфрич. Тож питання таке, ви його там бачите, він з'являється взагалі чи не насмілюється?
Отож, щодо діяльності цього комітету, я не можу е, офіційно щось заявляти, бо не являюся членом цього комітету. Знаю, що там мала кількість людей. І, наприклад, що найважливіше, я скажу, звичайно, що е, керівництво Верховної Ради логічно поступило в розумний спосіб, і євроінтеграційний закон про медіа, який був вкрай важливим прийняти одним, власне, з пунктів нашої інтеграції, він розглядався іншим комітетом, не цим комітетом, що, напевно, дуже було знаково, зрозуміло і важливо. Але тим не менше, просто сам факт, що це, ну, якби, що це відбувається, що заборонена партія в час війни і ще й є керівництво в комітеті, напевно, потрібно змінювати просто для того, аби був логічний ряд речей, ну, в таких, таких.
Та це, це